Я з небес прилетів. Так, я на небесах всіх діток бачу, що вони роблять. І бачу, що Вітя буває неслухняний, правда? Я все бачу.
У таємничих підземеллях Рівного у центральному парку сьогодні відкрили резиденцію Святого Миколая. Там маленькі рівняни зможуть поспілкуватися з ним та отримати подарунки. Оскільки резиденцію облаштували у місці, пов'язаному з історією Рівного, дітям влаштують інтерактивні розваги, пов'язані з минулим.
Дітей будуть зустрічати при вході в саме тунелля, вони будуть проходити ігрові задачі, вони будуть приймати активність, і це вже буде перший початок квесту. Потім їх запрошують всередину, але перед тим буде розказуватись історія, і вони мають запам'ятовувати, тобто реакція, швидкість. Всередині на них чекає теж багато сюрпризів, квест по дорозі, по кожній сходинці. Потім інтерактивна кімната, де мають пройти саму основну вікторину. І після того вони попадають в резиденцію до Миколая.
У резиденції діти зможуть написати листа Святому Миколаю своїми бажаннями та мріями.
Вони говорять все мені саме секретне, що вони мамі цього не скажуть, тату не скажуть. І ну, я теж можу вам розказати, що вони казали, але я не буду казати. А то вони побачать і скажуть, а Миколай продав наш секрет. Правда, Вітя? Отак ми не будемо казати. Але в них дуже багато, дуже багато бажань, дуже сокровенних.
А ще Святий Миколай проситиме дітей написати листа військовим, які потім передадуть на передову.
Щоб їм було легко
Перемогти.
воювати.
Руслан Сивуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.